Е, секунду, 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 я вибачаю. Що случилось? Що там?
Куда вы нахуй лезете?
О, блядь! Альона! Охуеть, да?
Що там відбувається у вас?
Это уже не первый раз, понимаешь?
Що там відбувається у вас, хлопці?
Третій, третій раз, як нас питаються пограбувати. Третій раз.
Сука.
Двоє типов, тупо. Двоє типов.
Ну как это, блядь, ну нельзя
Третій раз. От зараз, ну, зараз це третій раз, ми просто вибігли, вони по тапкам.
Ну как это, блядь, ну...
Я в мене вже прямо от,
У, у вас, у вас що там, дача, приватний будинок, квартира?
а, приватний будинок. Ні, це приватний будинок, це Одеська область, ми зараз в приватному будинку. Це вже третій раз. А, бувало таке, що вночі спимо і просто шорох в замку двері.
Це якісь місцеві ваші односельці, чи це хтось, ту, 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 турист, курортник, хто це?
Скоріш, скоріш. Скоріш, скоріш за все, що це місцеве. Ну, блін, знов таки, я вже підготовлений, але все ж таки, ну, просто тупо. Але це травматично і вона зареєстрована.
Ні, так я розумію, ну просто що як це, за, за травматичний, ну, бувають потім легкі тілесні, я ж знаю по собі. Ну добре, то таке.
Так, але ну дивіться, ну просто от зараз сидимо, він почув, що хтось скребеться в калітку, він стояв просто в дворі і мені кричить: давай бистріше, давай бистріше. Вибігли, а вони, ну, тут везде пустирі стоять. І вони чисто в пустирі, в цій в хащі, вони все, вони просто вибігли, блін. Ну, блін, це ненормально. Це вже третій раз, як вони питаються сюди залізти.
Просто,
І тим паче вони знають, що тут живуть люди, блін. І все ж таки вони лізуть.
ви розумієте, до речі, в приватних будинках, ну, дуже часто, в більшості випадків, якась собака або кілька собак. У вас, напевно, ж немає, так?
Ем, я живу за пару будинків від нього. В мене є бойцовська собака, але я боюсь йому її лишити, бо, блін, вона знає тільки свого хазяїна.
А, ні, ну все, то, то, тоді, ну, тоді не треба, про що ми говоримо.
Так, в мене вона три роки, вона проходила кінологів і всіх, але, ну, блін, він просто для, для моєї собаки це ліва людина.
Ну, так і зрозуміло, зрозуміло. На, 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 навіть в одній сім'ї, і то собаку часто орієнтують на когось одного, хто там хазяїн.
Блін, ну.
Немає нікого. От буквально пару хвилин назад, от,
Ні, ну вже, вже збрилися, ну що то, що, що ми говоримо. Вони побачили, що їх помітили, та й все, вирішили, що треба збриватися.
ну от я кажу, це,
Ну,
це ми їх просто сьогодні просто от сиділи, ми їх чекали. От сьогодні буквально ми їх сиділи, чекали. У нас вже з місцевим дільничним у нас вже є розмова.
угу.
Якщо ми їх піймаємо, дільничний казав, «Го- головне не бити по лицю.
Угу, угу.
А, впіймайте, можете їх побити, але каже, не бийте по лицю. Просто там, як впіймаєте, зв'яжіть.